6 вересня 2011 року. Чернігівська траса неподалік Києва. На цих кадрах два позашляховики створюють аварійну ситуацію. Вони з'являються несподівано, діють агресивно і буквально виштовхують Дачію Логан на узбіччя. В результаті аварія, яка ледь не коштувала життя водію легковика.
Повезло, то, что я, во-первых, остался жив, кому я не звоню, все просто... Один вопрос, ты живой? Говорю, да, я живой.
Усвідомлення того, що з ним відбулося, прийшло до Юрія Іванця не одразу. Для нього 6 вересня могло стати останнім днем життя.
Состояние у меня было, ну, то есть шок. Я, когда вот летел эти 67 метров, то есть где-то на 30 метров я понял, что передо мной лес, а не дорога, начал тормозить. Но если бы я не тормозил, то, ну, не хватило 30 сантиметров. Просто тот парень, который за мной ехал, сказал, если бы ты ударился задом, то в дерево, то есть первое, то он сказал, говорит, я бы тебя от руля не ошкреб бы.
За словами очевидців, які допомагали витягнути Юрія з розчавленої машини, вони гадали, чоловік помер.
Милиция сразу сказала, говорит, если б ты, говорит, не так влетел сильно, они бы пришли и начали прессовать.
Джерела серед правоохоронців кажуть, що ті два джипи влаштували ще кілька подібних аварій, вимагаючи у своїх жертв гроші. Схема розводу проста. Один із джипів витісняє машину постраждалого зі своєї смуги, а інший несподівано підставляє бік з іншої сторони. Але цього разу зловмисники не розрахували, що автомобіль потерпілого віз важкий вантаж. Через це автомобіль занесло на узбіччя. Раніше така афера була дуже популярна у Росії. Схоже, тепер навички сусідів вдало переймають українські бандити. Після аварії обидва джипи одразу ж зникають. Але на відеореєстраторі залишаються номери машини. За цими даними агенти дізнаються місце проживання водія у Києві. Та поруч з будинком у центрі міста на нас чекає сюрприз. Точнісінько такі номери, але стоять вони на зовсім іншій машині. Здравствуйте, Евгений Юрьевич. Здравствуйте.
Добрый день.
Это ваша дача Логан?
Да.
А ось і власник самої машини. Зрозуміло, що ні про яку аварію він і гадки не має. Ошелешений господар добровільно запрошує знімальну групу до власної оселі.
У меня в Украине не было.
Ми демонструємо йому відео аварії.
Мерседес. А вон
Поступово виринають нові подробиці.
сняли ночью номера. Вот. Ну, сын на следующий день утром, ночью сняли, утром он пошел и сделал заявление в милицию. В МВД. То есть мы Сделали заявление и получили новое.
Отже, злочинці, які влаштували аварію і втекли з місця пригоди, були озброєні краденими номерами. Але в ДАІ номери не поспішали оголошувати в розшук, а просто видали водію дублікат. А скільки в Україні машин, які катаються з краденими номерами, неможливо навіть уявити. Як триває розслідування аварії та чи не повторювались подібні випадки, намагаємось дізнатися у обласному управлінні ДАІ Київської області. Але у своєму кабінеті Олександр Іванюк, заступник начальника управління, уникає розмови, посилаючись на заборону начальства. Ми просто телебачення, нам не можна.
Пожалуйста, йдіть до начальника управління, я не проти.
Ну ви ж писали від письмо.
Ні, підписувало керівництво.
А хто писав?
Яка різниця, хто писав? Ну,
Відправляємось до ще одного заступника, але і там натикаємось на відмову. Здравствуйте.
Понедельник.
То есть я правильно понимаю, нам отказывают?
Нет, вам не отказывают, но Олег Викторович вообще-то зам начальника, он не начальник. А давать интервью на камеру за все управление имеет право только начальник.
Ну, нам не нужно за все отправление. Нас интересует только тот запрос, на который он подписал своей рукой. Допустити до начальника управління його підлеглі категорично відмовились. У Державтоінспекції цей випадок вважають пересічною аварією, в якій винен водій «Мерседесу». Щоправда, пояснювати свою точку зору на камеру вони відмовляються. З чим пов'язана подібна небагатослівність, лишається тільки здогадуватись. Врешті-решт ми отримуємо коротку відповідь не на камеру. Аварія дійсно була. За фактом ДТП ведеться перевірка. Але навіть після того, як до рук правоохоронців потрапив унікальний відеодоказ, про жодні зрушення у справі в Державтоінспекції так і не повідомили. А злочинці, які хазяйнують на українських швидкісних трасах, і досі на свободі.